Слава Україні! Мій позивний Єгер, і сьогодні ми поговоримо про те, як тренуватися з триподом. Відео в першу чергу буде для тих, хто взагалі ніколи з ним не працював, хто хоче чомусь навчитися, і для тих, хто хоче дізнатися, з чого почати, тому що це найскладніше. Починати ми будемо з найменшого. Спочатку зверніть увагу на те, як швидко збирається трипод. А тепер покладемо його на землю. Приблизно з цього ми і будемо починати. Як бачите, лежачи дуже зручно стріляти. Майже як з сошок. Але навіть із цим виникають певні труднощі, тому що зараз гвинтівка затягнута, але вона рухома. І звичайний спосіб, коли вона стріляє з вільним відкатом з заднього мішку, вже не працює. Тепер трошечки ускладнимо собі задачу. Зверніть увагу, що відбулося. Гвинтівка стоїть на тій же висоті, але тепер, коли я її починаю рухати, вона починає пружинити. Це тому, що наші ножки зроблені з карбону, а карбон – це фактично спінінг. Спробуємо зробити постріл. Обираємо собі рівень. Третій постріл ми будемо робити з ось такої позиції. Зараз ми складемо наші ніжки для того, щоб вони нам не заважали. І опинимось іще на 10 см вище. Зверніть увагу на мою техніку стрільби. Тепер я стріляю з локтів. Мені незручно, тому що зараз я маю вигнутися і обрати найбільш стабільне положення для того, щоб зробити постріл. Чудово, в саму ціль. З положення лежачи змінюємо положення триподу. Тепер ми можемо стріляти тільки так. Або ось так.
Положення на 10 см вище, мені ще зручно стріляти ось так. Тепер ставимо триподи з класичної сидячої стійки. Дуже легко стріляти з коліна, коли ваша рука опиняється біля прикладу. Вам залишається лише зробити постріл. І ось тепер, друзі, коли ви дійшли до ось такого положення, ваші ніжки можуть рухатися по 5, по 25 і по 50 см за кожний прийом. Достатньо просто трошечки їх підіймати і працювати постійно з вищого положення. Для цього достатньо одного пострілу. Звертайте увагу на те, щоб голова стояла прямо, і на те, щоб ось ці дві ніжки завжди сприймали віддачу в позитивному руслі. Тому що якщо ви поставите ніжки ось так, віддача буде постійно змінена то на цей бік, то на цей. Тепер у нас є ось така штука. І я покажу ще декілька пострілів з різних положень. З цієї позиції зручно стріляти з лівого плеча. Ми змінюємо коліна, ставимо лікоть прямо на коліно. Наступні положення ми будемо показувати з лівого плеча, тому що це тупо зручніше. Бачите, зараз лікоть не дотягується до ноги ні при яких обставинах. Зробимо по-іншому, притиснемо цей лікоть до грудини. Трошки відірвав. Тепер будемо стріляти з верхніх положень. Як бачите, ось тут мені незручно ні сидячи, ні полусидячи, лише стоячи. Будемо робити як американські спортсмени. Хочеться відмітити, з ось такого положення стріляти трошечки складніше. Складно зафіксувати сітку на цілі. Спосіб стрільби стоячи.
Приблизно так ми стріляємо з триподом. Пропоную зараз піти до мішені і подивитися, що ж там ми настріляли. Давайте подивимося поближче на наші групи. Ага. Як бачите, нестабільні також дозволяють вам влучати в ціль. І те, що ви бачите ось тут на папері, на 100 метрів буде трошечки більше. Такою групою легко можна вразити ціль на відстані до 500 метрів, чим ми і займаємося. Але про це ми будемо говорити в другій частині, коли на практиці ми будемо показувати використання триподу з рельєфом. Ну і фактично без рельєфу нема чого і триподом користуватися. Як бачите, трипод має безліч налаштувань: зажими, поворотні осі, поворотні шари і ніжки, рівень яких ми можемо змінювати на ходу, що дозволяє нам використовувати його в максимально гнучких умовах. І це ми вам покажемо. А ось це відео було ввідною частиною до тих вправ, які ми будемо робити з триподом. На цьому все. З вами був я, Єгер. Підписуйтесь на канал, якщо хочете побачити ще більше цікавих відео.